Я обожнюю цей засіб Баньо, тому що він врятував мій холодильник. А відбувалося це так. Коли я дуже швидко збиралася з дому, мені треба було поїхати, я дуже все гарно зробила, як мені здавалося на той час. І я, поїхавши з дому, вимкнула електрику всю по квартирі. Да? Але я не врахувала одне, що у мене холодильник був з продуктами. Тому я навіть здогадатись не могла, що там буде відбуватися. Да? Пройшла одна неділька, начебто все добре, ходить моя сестричка, провідує мою квартиру. Пройшло дві недільки, три недільки, начебто теж все добре. А вже з четвертої недільки вона каже: Алла, ти знаєш, щось в квартирі є якийсь запах. Я пошукала, але не можу нічого знайти. А тоді вже ми оприділилися на п'яту недільку, що запах іде від холодильника. Каже, ти знаєш, боюсь його відчинити, бо таке враження, що там хтось умер. Ну, от відчиняє вона той холодильник, каже, я була просто в шоці. Просто в шоці за п'ять неділь там все з'їла, ну не з'їла, а все покрилося пліснявою, з дуже ужасним таким жахливим запахом. Да. Тобто вона каже, я, я думала, що ти холодильник уже не врятуєш, бо ця пліснява, вона полізла вовнутрь, да, на всі стіночки, і що вже ну, зробити нічого неможливо буде. Да. Тому я їй кажу: Валя, я тебе дуже прошу, візьми за, е, цей засіб чудовий Баньо, ми зараз його будемо використовувати. Я дуже велику маю надію, що мені не треба буде е, купувати новий холодильник. Тому Валя послухала мене, розприскала нерозведений Баньо по всьому холодильнику, по всім полкам, везде і вовнутрь. Я її просила, казала: Валя, ти не жалкуй, це все мої подарунки, Валя, не жалкуй, от прямо облий його. Облий і залиш цей холодильник, да, щоб він був повністю в Баньо. Ну, вона молодець, це все зробила, воно там підсохло, висохло, запах пішов, тобто запаху ну, не було.
Зник.
І коли вже я повернулась, я відмила ці всі полички і теж забризкала е, чудовим е, таким засібом Баньо і слідкувала, що буде відбуватися далі. Ніякого запаху в холодильнику немає, слава Богу, по сей день. Да? Холодильник я спасла, ніде нічого не цвіте і все працює вже півроку, тому ну, я прямо обожнюю цей засіб, тому що він спас мій холодильник від грибка, від бактерій, від всього негативного, і ну, це дуже класно. Да, це дуже класно, тому Баньо це ну, дуже класний засіб, полюбіть його так, як люблю я, і з вами будуть відбуватися гарні речі. А зараз тим паче часто вимикають електрику, тобто да, скільки там стоїть, так що якщо щось там буде у вас відбуватися, то користуйтесь Баньо, це дуже класно.